Миру Божого всім, слава Ісусу Христу! Нехай Господь береже і благословить вас там, де ви є. На сьогоднішній день в Україні вже понад два роки йде війна. І люди дають таке запитання: де ваш Бог? Невже він не бачить, що люди гинуть? Чому Бог не застеріг? І всі починають звинувачувати Господа Бога. Тобто зневірюються в Богові. Але Господь, він війни не хотів. Це допустила людина своїм, своєю безвідповідальністю, своїм тим таким халатним відношенням до Господа Бога. Тому що люди привикли жити з Богом, але без Бога. І якщо ми згадаємо цей єврейський народ, який був в Біблії, є прописано про нього його історію, вона є для нас як трафаретом. Єврейський народ був Богом обраний народ. І вони, коли відходили від Бога, приходили наказання і прокляття. Коли вони взивали до Бога, каялись, сокрушались, Господь являв милість і вони е, отримували благословіння. На сьогоднішній день з приходом Ісуса Христа всі народи стали Божим народом. Тобто кожен народ, він має можливість стати частиною дітьми Божими. Але і кожен народ, він має е, виконувати ці закони, тому що закони діють на всі народи вже, не тільки на єврейські. І коли людина порушує закони, приходить наказання. Що нам потрібно? Нам потрібно каятись, сокрушатись, в смиренні приймати Слово Боже і не гордитись, не возвишатись, не славити плоть, а славити Господа Бога. Тому що тим самим, коли ми прославляємо Україну, людей, ми якби засмучуємо Господа Бога. А нам потрібно славити Господа Бога. А Бог буде берегти і Україну, і воїнів, і людей, і всіх нас. Тому будьмо розумні, вивчаємо Слово Боже, не ходімо в темноті, а ходімо в істині, в світлі і в правді. Тому, коли ми вивчаємо Слово Боже, ми стаємо на цей шлях істини, і Господь нам дає мудрість. Тому будьмо розумні, давайте разом вивчати Слово Боже, з'єднуватись в молитві і йти до цієї перемоги, яку нам дасть Господь Бог. Амінь.